Добрий день усім, панове. Хоч уже і пізній час. Дивимося кіно нове. Так, притримав дід Панас. Хтось з роботи повернувся, ну а хтось в робочий час. Гляне, дід там не загнувся? Нє, ще лазить дід Панас. Йдем поглянем, що ліс скаже. Чи ще є хороша вість? Чи є гриб? Все дід покаже і про все він розповість. двадцять перше жовтня нині, скоро місяць листопад, о півдругій о годині дід у лісі, рад не рад. Радий, радий, навіть дуже. Сам я цього захотів. Спостерігай, мій любий друже, це все для вас, для глядачів. Ще раз добрий день, шановні глядачі, любителі природи, любителі грибів, любителі фільмів діда Панаса. Ми в лісі, як останнім часом годиться, у другій половині дня, позранку зимно. А мене вже любов дуже не гріє. Тож, ідемо, будемо дивитися. Маршрут обрав цікавий, не знаю, що з того вийде. Хочу знати дуже-дуже, що це, що це там воно. А якщо це білий, друзі, гарний початок у нас кіно. А це, панове, він самий пан Боровичок з оцею вишневою шапочкою. Бачите, нога, правда, не товста, но зато який початок. Бачите, я сам себе зупинив у розговорі, тому що я побачив і другенького. Ось він. Будь ласочка. На такий початок для вас не розраховував навіть і дід Панас. Ха-ха-ха. Дуже гарно. Мені це до вподоби.
Я собі на потім, друзі, коли трошки втомлюся, залишив територію таку рівнішу. А поки пішов по таких похилих ділянках, де більше енергії потребує. Ага, ти втомишся, діду, ти лось такий, по такому лазиш, що ти б не втомний, мабуть. <laughs> Втомлююся і я, втомлююся. Отакого біленького молодого попадаємо і записуємо його до сьогоднішнього збору. Ідемо. Ішов по лісу дід, шукав біленький, <clears throat> та по дорозі трапились підпеньки. Ну де ж ти, білий? Де ж ти є, мій брате? Ну ці підпеньки мушу я забрати. Я фактично, друзі, розраховував трохи пізніше зайти в одне місце, щоб опеньок набрати. Але вже якщо такі гарні мені трапились, це мені ліс подарував, а я з лісом хочу дружити. Подарував, значить бери. От. Чому на підпеньки хочу потім, щоб не було тяжко носити. Ось. Ну, але трапились, беру. Там, де я біленьких знайшов, то ту пару першу, потім ще одненького. Більше нічого не траплялося. Я пішов трішки лісом. Такий вже гарний маршрут проклав. Ліс не грибний, бо по дорозі нічого не трапляється. Ось, а я перейду на іншу територію і там повинні ми чимось трохи й потішитись. А поки що просто йду, без зйомок, без нічого. А вже раз опеньки трапились, треба брати. А що? Бо образяться на мене. Усе, бачите, вже і опеньки є, і біленькі є. Ідемо далі. Ну, а щоб відео вже було повноцінне, покажу вам, як виглядають і не підпеньки. А не підпеньки це виглядають ось так. Я спеціально повільніше вам проведу, бо я бачу, що є і необізнані люди в Фейсбуку, в Ютубі. Ось такого гриба. Я не знаю, хтось може сперечатися буде, скаже, я їх беру також. Ну, от таких Грибів я бачити не хочу. Дуже схожі на підпеньки. Ростуть також отак по колодах всяких, по деревах. Їх он там ще є, вон я не буду підходити. Ось. Також всипано. Це вже фальш. Це вже фальш. А ось тут, о, для порівняння. А, ні, це також вони. Я думав, що це підпеньки. Це вони, але потемніли. Окей. А ось так у лісі ростуть лісові гливи. Ось таким рядочком, бачите? Ось. Ось, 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 ось. Скільки їх. І ще й ось тут. Я їх теж не беру. Ось. Але показати хочу. Я одненьку зірвав, найменшу. Хтось їх хоче, я їх просто показав. А можливо, я за опеньками спеціально не піду на ту територію, на яку я планував покрутитися за білячком. І поки по дорозі вони мені попадаються, я їх і буду забирати. Зекономлю свої кроки. Беру там, де є, а не там, де я хотів перейтися, бо я знаю, де їх вже мало би бути досить, а дуже досить нам не треба. Під опеньки дружина не маринує. Ой, це я забирав соломинку. Ось. А так з'їсти, то для чого брати? Хіба може бути дуже багато, я маю кому дати. І в рюкзаку в мене місця сьогодні достатньо. Я на такий випадок взяв спеціально великий рюкзак, куди можна набрати і з кимось поділитися, якщо буде бажання не залишати їх у лісі. Так, я вже починаю камерою крутити, бо хочу все показати, а то поза деревом виключаю. Побутує така думка, що як пеньок вже пішов, то вже білий буде відходити. Я особисто з нею не згідний, тому що є і те, є і те. І білий до опеньок не прив'язаний зовсім. Є опеньки, є й біленькі. А просто Сьогодні заходив до лісу, а мужчина йшов з лісу. Кажу, як результат? Та взяв трохи підпеньок, вісім штук так гарно попав козарів, як нас кажуть, червоняків. Кажу, а білі? А він каже, а білі мені не попадались. Нема видно. Або опеньок пішов. Я кажу, шановний, от вам вчорашнє відео. Я відкриваю телефон, кажу, натиснув на відомості, щоб я вас не дурив, бачите, відомості показую, коли воно створене. Ось це відео. Я вчора знімав, і от вам, будь ласка, кажу, я знайшов чотирнадцять білих. Ага, бачите, а мені не траплялося. Ну, не траплялося, так не траплялося. Я кажу, піаністу треба, тут уже його так не видно. Що це за гриб? А це у нас знову біленький. Пожовк він скоро, хоч ще невеликий, але він є. Ось такий. Бачите, я йшов з вами і дивлюсь, яка шапочка. Підійшли разом. Добре. На цього ми вже з вами разом не вийшли. Я на нього вийшов сам, але я вже прийшов на ту територію, на яку я хотів. Лісом перейшовся так добряче. І уже я, бачите, сонце вже на захід. Я так не люблю, як воно опускається швидко. Я би ходив і ходив, але є ще інші справи, та й пізніше приїжджаєш. Ось такенький ще. Також уже підуставший, але він є. Добре. Кладемо знову і йдемо далі. Якщо буде зараз білих більше, то будемо підпеньки перекладувати до рюкзака. Ось така територія, яриста, але ми будемо йти по ось цьому рівнішому зараз. Мені часто пишуть, шановні глядачі, дякую не саме за грибочки, а й за пейзажі, що я показую природу. Та, от бачите, приходиться по різних лісах ходити. Ось, я навіть вас проведу, як приходиться ходити, по якому. Ось, трошки зупиню свою розмову, щоб не полетів. О, отаке всяке переступати. Для чого? Для того, щоб потрапити на гарну, ось таку вдалині, бачите? На гарну таку Приємну територію. Там листі все, і там білих мало би бути, але їх там у жовтому листі шукати буде важко. Але ми будемо старатися. Буду пропускати, ви мені підказуйте. Діду сліпий, ти там лишив. <laughs> Ідемо туди. І ось тепер уже в зворотньому напрямку. Були ми там, ось через яр перейшов, і тепер ми вже ось тут, на тому, як я казав, жовтому. Попробуйте тут гриба знайти, як воно все в одному кольорі. І по такому парку зараз пройдуся, по парку, я добре кажу, це як в парку. Пройдуся в пошуках нашого біленького. Ось так. Іду. Ходім. І я цим парком довго походив. Так хвилин двадцять я нічого не знаходив. Білий мовчав, не кликав. Ну і тип. І тільки потім я так добре глиб, дивлюся він. Так, так, біленький гриб. Бачите, як погано видно? Попробуй його серед того листя тако швидко запримітити. Тільки повільно, тільки повільно ти можеш серед листків його і розпізнати. Ось так. Така технологія. Увага і ще раз увага, панове. Тільки так. Їдемо. І все-таки, шановні глядачі, попри всю привабливість цієї території, попри її родючість, попри навіть мою настирливість, мені прийдеться її покидати. Чому? Тому що... Три секунди, бо на щось знайшов діти. Ні, ні, це ні. Попри ці всі фактори, після вихідних, там, де легко ходити і де гриб є, там і тут і людей було у вихідні достатньо. І сьогодні, навіть щойно я ще двох зустрів, хоча вже і четверта година.
Шкода марно тратити час. Я буду її покидати. Я ще маю куди зайти, заглянути. Ще у нас дві години все рівно є. Не шкодую, що так ішов далеко, тому що я ніколи ні за чим не шкодую. Заглянув, переконався. Шкода тільки, що вже тепер по опеньки. Я, мабуть, не встигну зайти там, де я хотів, бо це також буде потребувати часу. Надто багато часу я тут потратив. Ходив, ходив, думав, виходжу. Не виходив нічого. Добре. На територію прибув наступну. Надіюсь, що тут білий більш доступний. На територію прибув я чергову. Відразу маю знахідку нову. І зараз скажуть мої глядачі. Ото старий. Він знов попер в кущі. Так, так, глядачу, так воно і є. Бо ці кущі то є життя моє. <laughs> Дід штампує на ходу, бо прийшов у кущівничок і попер нас білячок. І як вам? Класно, та? І мені теж. Можете уявити, як мені стало класно, коли я прийшов і білого, а потім ще й другого знайшов. Походим чи полазим, правильніше? З кущівника вже йшов я на прорив. Чую, до мене хтось заговорив. Я повернувся, підійшов поближче, став на коліно і нагнувся нижче. І чую, дід, ти де так довго був? Гадали вже, про кущівник забув. Ось. От. Я до грибів. Ви маєте це знати. Швидше забуде дід, як його звати. Ось. І ще така двоєчка.
Через гриби. Так, саме через вас мене вже й дома кличуть дід Панас. Ось такого червоненького знаходив. Це дід палицею штурхнув, бо йому було ліньки нагнутися. Ось такий. Палицею по шапці, а вона відламалась. Забираємо. Червонячка. Тут береза поруч, тож вступив. Ага, недалеко і зайшов, а ще два червонячка. Ось один, а ось і другий. На серце схожий. Ага. Добре, що є червоненький. Поки добре, ще глянемо. Час ще є. Є й підберезник. Але це пусте. Скажіть, панове, білий де росте. Ми ж по білого прийшли. А от березина гостинна нині. Тільки запізно вже. По п'ятій вже годині. Там я зірвав одного, ось пару кроків. Я цього приніс, а цього добираю. Трішки кольори інакші. Але це все у нас червоняки. Де ж сховались біляки? От нема, нема і все. Що наш дідо понесе? Так, дзвінок. Ось із тієї ось діри я його тягнув, бо я не знав, що то таке. Я його тягнув дуже тяжко і нудно, і довго. І так пальчиками-пальчиками, але витягнув ось такого білого гриба. Бачите, перше порвав, а потім вже витягнув камеру показати. Уже з березини виходив на буковий ліс. І ось вам, будь ласка, вроді би біленький. Не помилився? Ні, польський. Цього разу зразу визначив, що це польський. Так, не як попереднього разу прийняв за білого, а потім тільки побачив, що він синіє.
А тут що у нас не червоні. Ось ми вже, друзі, в буковім лісочку, і я натрапив на хорошу точку. Ось такий і ось такий. Отаких два. І рухаємось далі. Ну що, глядачу, дякую я дуже, що до кінця дивився діда, друже. Дай Бог, щоб швидше, уже в мирний час, ваш дід Панас грибами тішив вас. Уже край лісу, видно вже й дороги. Бажаю, друзі, всім нам перемоги. Щастя, здоров'я, не дай Бог біди і слава Збройним силам, як завжди. До нових зустрічей, шановні глядачі. Всіх обнімаю вас, ваш дід Панас. Біля машини аж згадав, що я улов не показав. Підпеньки я перекинув більшу половину у рюкзак, а оце у нас вийшло. Там трішки підпеньок під низом є. І все. Будьте здорові. До зустрічі.